Ні, е, як кажуть, там свічку не тримав, не знаю. Але е, я знаю, е, як працює НАБУ і САП, я їм вірю. Е, Я вважаю, що потрібно обов'язково, е, м, щоб було продовжено ре- розслідування і обов'язково звітувати, е, яким чином.
Так.
Тому що я бачив, чув, е, вибачаюсь, е, дуже великі, так скажемо, е, коментарі стосовно того, що вкрав попередній міністр, <laughs> а підозру принесли цього міністру. Ну, це якийсь бред, ну, відверто кажучи. Як таке може бути, е, ну, як таке може бути, ну, ну, я в цьому не вірю.
Ну, якщо це правда.
Тому я вважаю, що взагалі байдуже, як у людини прізвище. Біркадзе, Сольський, Якубін, Зеленський, байдуже. Якщо людина вкрав, він повинен бути за ґратами.
Так.
Я так вважаю. І це дові- доведено і доказано.
Так.
Інших варіантів ні. Ну, міг би е, Сольський це зробити. Слухай, ну я, то, що я маю інформацію, е, там є люди, які там, їх там тринадцять людей. Е, це люди, які мають відношення до кадастрову. Ну,
Законода... А, канад... до кадастрів. Земельних кадастрів.
кадастрів, да, да, а земельний кадастр входить в вертикаль е, Міністерства агрополітики. Е, Тому, ну, це може бути, ну, може бути.